Сьогодні, двадцять шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року, відбулося п'яте засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Міський голова Віталій Савенко розпочав засідання з погодження порядку денного. По першому питанню про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від двадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року про бюджет Миронівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік доповідала начальник управління фінансів Наталія Музика.
Пропонуються наступні зміни до бюджету нашої громади. Збільшення бюджетних призначень по е, головному розпоряднику Миронівській міській раді за зверненням е, опорної багатопрофільної лікарні е, на закупівлю матеріалів для ремонту роддому хірургії чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Е, Центру первинної медико-санітарної допомоги на е, придбання меблів, столів, стільців для амбулаторій загальної практики сімейної медицини п'ятнадцять тисяч сто і на придбання ліків сімдесят шість тисяч триста. Е, Також за зверненням е, ка- комунального підприємства «Миронівка житло» е, збільшується призначення на м, е, проведення капітальних е, робіт по асфальтуванню територій, прибудинкових територій чотириста п'ятдесят тисяч гривень, е, влаштування паркану <clears throat> біля багатоквартирних житлових будинків сто дев'яносто вісім тисяч, е, альтанки, м, встановлення біля будинків з метою благоустрою тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот, е, лавки дев'яносто сім тисяч двісті і м, проходження, отримання сертифікату менеджер-управитель е, шість тисяч чотириста гривень. Опорно ба- е, опорні багатопрофільні лікарні на нове будівництво паркувального майданчику один мільйон чотириста п'ятдесят тисяч гривень, е, проведення капітального ремонту тротуару по вулиці Благовіщенська міській раді один мільйон чотириста е, тисяч гривень. Це і виготовлення проекту, і проведення робіт. Комунальному підприємству «Благоустрій» е, на придбання та встановлення дитячого майданчика село Шандра дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот сімдесят гривень. Е, По ко- гуманітарному відділу збільшують призначення е, за рахунок субвенцій на відновлення України, реконструкція з добудовою ліцей номер три е, в сумі дванадцять мільйонів триста одинадцять тисяч шістсот три гривні. Е, Також на поліпшення, субвенція на поліпшене харчування двісті шість тисяч чотириста гривень, е, відповідно збільшується призначення. Потім на проведення капітальних е, робіт, це і влаштування пожежного захисту, і встановлення паркану з воротами ліцей Шевченка, огородження спортмайданчика ліц- ліцей е, Шевченка, проект на покрівлю ліцей номер два, капремонт внутрішніх приміщень ліцей номер два, асфальтування території ліцей номер два, капремонт першого поверху ліцей номер три, проект на огорожу Владиславка. Це е, потребує коштів два мільйони п'ятсот вісімдесят шість тисяч гривень.
На влаштування пожсигналізації у ресурсному комбінаті нашому е, на суму чотириста двадцять сім тисяч сімсот п'ятдесят гривень. Заміна вікон ліцей номер два, е, ліцей номер три теж кошти виділяються сто дев'яносто дев'ять тисяч і тридцять п'ять тисяч гривень. По відділу культури е, оплата послуг на участь у конкурсі е, «Юхнівчанка» колектив двісті п'ятдесят тисяч гривень, допомога від міської ради. Потім на по спортшколі е, на доплату тренерам по тисячу триста, те, що ми виплачуємо педагогам, е, сто одна тисяча і нарахування двадцять дві тисячі гривень. Е, Потім на виготовлення проекту по капремонту спортмайданчика по Шухевича сорок, шістдесят п'ять тисяч п'ятсот і матеріали по догляду за полем вісімдесят тисяч гривень. Е, По управлінню фінансів е, субвенція на, е, на область на програму «Оборона Київщина» три мільйони гривень, е, субвенція е, на Обухів районному бюджету тероборона Обухівщини п'ятсот тисяч гривень. Е, Потім на співфінансування придбання шкільних автобусів. Ми попереду виділяли кошти, але відсоток збільшується, п'ятдесят п'ять відсотків наших. Е, Додатково треба один мільйон дев'ятсот сімдесят три тисячі гривень. Е, Всього наша сума буде три автобуси шість мільйонів сто шістнадцять е, тисяч шістсот гривень. Ну, загальна вартість це буде е, одинадцять мільйонів е, придбання. Так що да, наша частка більше половини. Е, І фінансова допомога е, Збройним силам. Ми е, м, готуємо чотирнадцять рішень е, на цю сесію. Сума буде три мільйони сімсот вісімдесят тисяч гривень. Е, Всього допомога буде, якщо, ну, після цієї сесії, дванадцять мільйонів п'ятсот дві тисячі. Е, ну, в середньому триста тисяч допомога частині за зверненнями. Е, от Такі зміни планується внести на сесію.
Члени виконавчого комітету схвалили проєкт рішення Миронівської міської ради щодо внесення змін до бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Також заслухали звіт про роботу виконавчого комітету Миронівської міської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Доповідала керуюча справами секретар виконавчого комітету Юлія Манжелій.
Шановні члени виконкому, до вашої уваги е, звіт про роботу виконавчого комітету Миронівської міської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Цей звіт був оприлюднений на сайті Миронівської міської громади. Хочу зазначити основне, що виконавчий комітет є виконавчим органом міської ради, міська рада утворила його. Е, На даний час виконком проводить діяльність у кількості тридцяти двох осіб, з них двоє мобілізовані в період дії воєнного стану в Україні.
За дві тисячі двадцять четвертий рік було проведено тридцять одне засідання виконкому, е, в тому числі тринадцять чергових та вісімнадцять позачергових, на яких було прийнято п'ятсот шістдесят одне рішення. Рішення приймаються відповідно до власних та делегованих повноважень, визначених законом України про місцеве самоврядування в Україні. З питань делегованих повноважень прийнято сто вісімдесят одне рішення, про що подаються щомісячні та щопіврічні звіти до Обухівської районної державної військової адміністрації. І за звітний період виконкомом надано двісті дев'яносто три адміністративних послуг жителям Миронівської громади. Ну, основні питання ви знаєте, які розглядаються на виконкомі, всі ми їх розглядаємо, голосуємо за них, приймаємо рішення. І, е, е, при виконавчому комітеті міської ради на постійній основі працюють комісії. Це адміністративна комісія, комісія з питань захисту прав дитини, опікунська рада, житлова комісія, координаційна рада з питань сімейної та гендерної політики, попередження насильства в сім'ї, протидії торгівлі людьми, комісія з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій, комісія з питань забезпечення своєчасності сплати податків та інших надходжень, погашення заборгованості з заробітної плати, пенсій, стипендій та інших соціальних виплат. Ну, всі ці комісії періодично звітуються на засіданні виконавчого комітету.
Члени виконкому схвалили даний звіт та погодили проведення культурних заходів у місті. На засіданні схвалили зміни до фінансових планів комунального некомерційного підприємства «Лікарня відновного лікування» та комунального підприємства «Миронівка Тепло» на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Надано дозволи на вирубку дерев на території села Іванівка та міста Миронівка. Заслухали питання щодо розроблення робочого проєкту та отримання експертного звіту по питанню капітального ремонту частини тротуару по вулиці Благовіщенська та затвердили списки громадян, які перебувають на квартирному обліку при виконкомі Миронівської міської ради, і взяли на квартирний облік ще одну особу. Погоджено подання клопотання про присвоєння почесного звання мати-героїня багатодітній матері Мостіпан Любові Іванівні. Розглянуто низку питань щодо захисту майнових та житлових прав неповнолітніх осіб.